Чому ти допомагаєш у зборі продуктів для військових?
Тому що у мене був дуже близький знайомий, якого зараз його вже немає, і через це я вирішила допомогти іншим людям.
А що з ним трапилось?
Він помер на сході.
Під час військових дій?
Да.
Скажи, будь ласка, чому ти приймаєш участь у цьому?
Я дуже хвилююсь за тих хлопців, які зараз знаходяться на сході нашої країни, і велике їм дякую за те, що вони нас охороняють, і ми можемо на сьогоднішній день спостерігати над нами мирне небо і жити спокійно, і не боятися, що поряд вибухне якась граната чи пролетить якась куля. Тому це той мінімум, який на сьогоднішній день я можу зробити для них, це тобто зібрати для них якусь допомогу. Тому я хочу побажати, щоб ви, хлопці, кріпилися, вам здоров'я, щоб всі кулі оминали вас.
Я знаю, що його таке, що я піду ще хлопцям куплю. А той, що ніде не держав, а тільки, извините за выражение, баб тут ганяє і водку жре, і жде за чиюсь спиною.
Да, да. Оце і кажу, кажу, відвернувся і жде, щоб тільки під чиїсь, вибачте мене, лежати.
Вот это, вот это вот такі люди. М, Да ні, я, да, да.
А не думай, як хлопці там воюють.
Помагаєте військовим, так?
Обязательно.
А чому ви це робите, скажіть, будь ласка?
А почему? А потому что я уже там не могу быть, бо мне уже больше шестидесяти. Вот. А так бы, если бы не было шестидесяти, и я бы там был.